Всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя, у мене вихідний день. Неділя рідко буває, і я сьогодні цілий день проводжу вдома, тому що чекаю на меблі з IKEA. І вони сказали чекати з дев'яти ранку до дев'яти вечора. Але молодці, зараз, е, зараз десять годин п'ятдесят три хвилини, і вони мені вже привезли меблі. Ось коробки, хочу показати. Ось коробки. І ось іще коробки біля дивану стоять. Так що я зараз замість того, <laughs> щоб відпочивати і йти десь в місто, сьогодні наш англійський клас зустрічається в Вашингтоні. Я хочу трошки зібрати самі необхідні меблі. Це барний стілець на кухню, тому що мені зручно після роботи там сидіти, а не стояти, ноги болять. І може столик для комп'ютера, ну і там таке по, по дрібницям, тому що діти мої зараз не в Арлінгтоні, поїхали до рідні Джона. Я думала, що вони сьогодні приїдуть, а вони так несподівано поїхали, тому я, може, щось таке дрібне зберу, а там подивимося, <laughs> тому що не буде часу на, на цьому тижні зовсім. Ні у них, ні у мене, мабуть. Ну, подивимось. І вчора я прийшла з роботи, а у нас така жара в будинку. Виходить, що не працює кондиціонер, він ось дує, звук є, але не охолоджує. Я не знаю, що трапилось, кругом висять об'яви. Сказали, що сьогодні е, ну, зроблять, але не знаю, жарко. Я вийшла на вулицю, там і то краще трошки, тому, тому що вітерець невеликий. А тут жарко, зато вчора внизу стояли такі ванночки з льодом і стояли бутилку з холодною, бутилки з холодною водою. Так що ось адміністрація будинку думає про людей, про їхній, їхній комфорт. <laughs> Ну, не завжди думає, ну, може, це тому, що вчора субота, а сьогодні неділя, і всі служби вихідні, не знаю. Так що Зараз буду в жарі працювати, але я просто не зможу десь піти гуляти. І на вулиці жарко, і я не люблю гуляти по місту, коли жара. І коли я знаю, що у мене ці коробки будуть стояти і ще, може, тиждень із-за того, що в мене не буде часу потім. Так що почну потрошки я збирати, що зможу, саме просте, а потім вам покажу, як буде змінюватись моя квартира після отримування меблів. Ну, в IKEA ми все заказали. І тринадцятого серпня буде два місяці, як я живу в цьому будинку. І я покажу, як все змінилося. Все, до побачення, всім гарного дня, гарних вихідних. Будьте здорові, щасливі, добра, радощів і позитиву побільше, оптимізму побільше. До побачення. Дякую за те, що дивитесь і підписуйтесь на мій канал, а також що коментуєте. До побачення.